Незважаючи на негоду, на матчі завітали не тільки команди, а й уболівальники. У Мукачеві влаштували традиційний турнір пам'яті президента місцевого футбольного клубу ветеранів «Карпати», нині «Карпати імені Василя Турянчика», Івана Алмаші та начальника команди цього клубу Івана Легезу.
Ну, безумовно, це дуже важливо. Ви бачите, сьогодні в таку погоду і футболісти прийшли, і глядачі прийшли. Безумовно, ми пам'ятаємо цих хлопців, які разом з нами грали, які прославляли наш мукачівський, закарпатський футбол. Тому цей турнір обов'язково ми будемо і далі проводити. Це вже 10-й турнір пам'яті Івана Алмаші і 5-й турнір пам'яті Івана Легези. Ми дуже-дуже вдячні сьогодні хлопцям, які приїхали з Іршави, з Воловця, з Берегова. Ну і, звісно, Мукачево теж підтримує всі традиції.
На турнір завітали рідні Івана Алмаші, вдова пані Наталія із сином Володимиром.
Пам'ять про людину живе доти, доки ми його пам'ятаємо. Вдячна всім вам, всім організаторам за те, що пам'ятаєте, за те, що мене підтримуєте, мого сина підтримуєте. І маю бажання, що такі зустрічі будуть і надалі проводитись. Вдячна за пам'ять, за повагу, за підтримку.
Від ініціативи дружини саме було доєднано також Івана Легезу до цього турніру, тому що проводити два різні турніри в честь одних гравців одної команди було несправедливо. Тому вирішили, що об'єднати турнір Івана Легези і Івана Івановича Алмашія. І це було достойно і для хлопців, які дійсно грали разом, які були партнерами і друзями по життю, це велика пошана.
Попри дощ і слизьке поле, суперники продемонстрували хорошу результативність. У півфіналі «Карпати імені Василя Турянчика» Мукачево здолали ветеран Воловець 3-1. А футбольний клуб ветеранів Берегово команду «Ветеран Іршава» 3-2. У фінальних зустрічах теж був голепад. У драматичному протистоянні за третє місце іршавці здолали волівчан 6-5, а мукачівці – берегівців 4-1.
Такий турнір, який ми проводимо в пам'ять таких прекрасних людей, як Алмаші Іван, Іван Легеза. Це люди, які багато віддали свого часу, ну, не буду говорити життя, а часу віддали для того, щоб футбол в Закарпатті був на високому рівні. І ми, як ветерани, це доказуємо, що дійсно футбол на хорошому високому рівні. Ну а перемога, ну як без перемоги? На той виходимо на поле, щоб була перемога.
У церемонії нагородження взяли участь рідні Івана Алмаші, представники Мукачівської районної та Закарпатської асоціації футболу.
Було відзначено кращих гравців матчу, а син Івана Алмаші від футбольного клубу ветеранів «Ветеран Іза» отримав у подарунок м'яч. Завершився захід фото на згадку та споминами про Іванів, Алмаші й Легезу, тих, для кого футбол був не просто словом.